Ворог продовжує використовувати тактику дрібних малих піхотних груп в більшості, тобто ту тактику, яку в кінці весни все літо використовував, намагається використовувати ще там посадки, поля, лісисту місцевість, там, де ще лишилися, скажімо так, листя до кінця не опало з настанням жовтня. Продовжує пробувати намагатися лишатися непоміченими оці групи, але вони виявляються, по ним відпрацьовуються в більшості випадків, тому ми бачимо, особливих успіхів у ворога немає, навпаки, вони несуть величезні втрати. Ми щодня бачимо, як той чи інший підрозділ бере орків в полон. Зокрема, на сторінках нашої бригади є матеріал, нещодавно взяли декілька орків так само в полон. Це оці от дрібні штурмові групи, якими орки намагаються ледве не конвейерними атаками просуватися. Схожі групи відпрацьовуються і ударними БПЛА, і артилерією, і мінометами, і ті групи орків, які все ж таки доходять до позицій сил оборони, вони знищуються в стрілковому контакті і доволі мало шансів десь там пролізти під прикриттям зеленки, тому що її стає все менше. Це означає, що під час будь-якої осені там попередніх років, 24-го року, 23-го року, ворог, можливо, буде робити все ж таки ставку на використання бронетехніки, мототехніки, яка там, настання осені – це зміна погодних умов, побутових умов, польотних умов для БПЛА, це зміна логістичних і будь-яких інших умов. Завжди ворог намагався більше використовувати бронетехніку, але я тут уже сподіваюся, що за попередні роки дуже багато пекельних машин ворожих броньованих мінуснулося, і, відповідно, у ворога менше можливості використовувати ті самі танки, МТЛБ, БТР, БМП, як би вони їх не обшивали. Тому зараз ворог продовжує в більшості випадків використовувати тактику тих ледве не конвейерних атак. Тобто одна посадка, до прикладу, іде група орків 3-4, пробуючи просуватися, її відпрацьовують, її знищують, а через годину на те саме місце йде вже нова група орків. Це свідчить про те, що для ворога живий ресурс – це один з найбільш найдешевших ресурсів, які вони не цінують.
Ну, от я якраз вас хочу запитати про полонених, тому що тривалий час якось їх не було, а от тепер останні кілька тижнів багато підрозділів повідомляють, що там взяли полоненого з Індії, там ще звідкись, там росіяни самі здаються, беруть в полон. Про що це свідчить?
Дійсно, надзвичайно велика активність БПЛА в небі. Під час літньої кампанії це було очевидно, постійно щось літало, жужжить, БПЛА-розвідники, крила, ударні крила, ударні дрони, FPV, коптери зі скидами, важкі аграрні коптери. Тобто, фактично, це, от, власне, і були заяви в засобах масової інформації, в соцмережах, Немає такого розуміння, як лінія фронту, є зона ведення бойових дій, смуга або кілзона. І, на жаль, ворог теж вчиться на своїх помилках, на жаль, теж адаптується, тому така зона – це 10, 5, 10, 15 кілометрів в обидві сторони. Тому дійсно у ворога була ставка на просування такими малими групами. Але в цьому ж є певна, скажімо так, ворог опиняється заручником своєї ж ситуації, тому що він змушений щодня поставляти все нові і нові резерви, поповнювати втрати, особливо в живій силі, тому що вони намагаються реалізувати саме в цьому перевагу в першу чергу, і все нові і нові такі групи посилати. Очевидно, що в них трошечки гірше з дисципліною стає, і коли ці групи розуміють, що там наступним кроком буде їхнє знищення, то все більше і більше орків з різних там, скажімо так, чи то найманці, чи то зеки-злочинці, чи то навпаки якісь професійні орки, тобто які служать вже там в окупаційній армії роками, вони обирають все ж таки життя, здатися в полон, розуміючи, що це єдиний для них шанс зберегти своє життя, здатися в полон до підрозділів Сил оборони. І в більшості випадків вони це обирають між 100% знищенням і можливістю якось вижити.